Понад 420 літніх самотніх людей на сьогоднішній день обслуговує П'ятихатський центр надання соціальних послуг. Колектив соціальних працівників опікується бабусями та дідусями, дбає про тепло і затишок в їх оселях. Лише півтора місяця у сфері надання соціальних послуг працює Ольга Михайлівна Стадніченко. Робота з людьми похилого віку, спілкування з ними для жінки – це не щось нове та невідоме. 15 років свого життя пані Ольга віддала роботі на Укрпошті.
Працюю недавно, місяць з половиною.
Взагалі в центрі надання соціальних послуг недавно?
Так, недавно.
А ви місцева П'ятихаток?
Так.
А до цього часу де працювали?
До цього часу на Укрпошті 15 років попрацювала. Теж із бабушками, що я вже знаю процес спілкування з ними. Ну, це для мене, ну, не...
Не щось нове.
Да.
Ви задоволені роботою? Вам подобається спілкуватися?
Так. Є ж, ну, жалко і цих бабушок. Є такі, що взагалі в них немає родини і ждуть як рідну. Ну і так.
А скільки у вас підопічних?
11.
11 чоловік.
Да.
Всі з П'ятихаток?
Так.
Всі бабусі, так?
Да, бабусі, дідусі, <laughs> да.
Всіх знаєте вже, всі рідні.
Всіх, да, все, що люблять, що не люблять, чим, ну, кому що треба, коротше, все ясно. <laughs> Да, ну так.
Як гадаєте, що найважливіше у вашій професії, в професії соціального працівника?
Ну, бути людиною, ну, якось так, доброю, відповідальною, соответственно, ну, так от.
Для Тамари Миколаївни Ольга Михайлівна не перший соцпрацівник, котрий приходить допомагати по господарству. Та всіх своїх дівчаток, як вона їх називає, бабуся пам'ятає, цінує їхню підтримку й турботу.
Я Начоса Тамара Миколаївна, мені 85 років. Я дуже вдячна цій організації. Мене діти порають, я не скажу, що мене діти бросили. Вони допомагають все і скупляються. Ну, в ту минуту другий раз, що їм нема коли. До мене завжди в назначений час приходять. Понеділок, середу, як тут, вони як тут, як тут, що мені треба, вони мені кажуть першу допомогу. І в аптеку сходять, і коли треба в магазин, і де щось бабі поможе, бо баба і не бачить, і не ходяча.
Тамара Миколаївна, а хто у вас соціальний працівник? Скажіть, будь ласка, хто до вас приходить?
Ой, до мене це вже третя приходить. Ну, я всім благодарна. Я фамілії не знаю, Оля її звуть. І Оля перша була, і друга Оля. Всі дуже добрі дівчатка. Даже без мого напоминання вони знають, що робити. Бо бачать, що баба не ходяча. Все, що їм, як вдома, так вони і мене все роблять.
Напевно, вам і спілкуватися є, да, більше з ким?
О, а це основне. Сидиш сам у хаті. Я жду їх, як Бога, извините, що я так скажу. Що все-таки мені є до кого обізватися. Ну, що, і спілкуємо, і радуємося, з усім радуємося, з усім ділимося.
Тобто ви і спілкуєтеся, і радитеся, ділитеся своїми.
Я
Що б хотіли побажати своїм всім соціальним працівникам?
всім їм здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І такого внимання, як вони оказують нам. Я дуже їм благодарна. Я думаю, всі люди їм благодарні, що вони нам оказують допомогу таку.
Любов Карлівна Солодова соціальній сфері присвятила все своє життя. Понад 30 років вона піклується про самотніх літніх людей, осіб з інвалідністю.
Працюю з 91-го року.
Досить тривалий час ви працюєте.
Тривалий час.
Скільки у вас підопічних і за цей час взагалі не пам'ятаєте, скільки у вас було таких бабусь, з якими ви спілкувалися і надавали допомогу необхідну?
Ну, було ізначально 12 чоловік, на даний час 10 чоловік.
Ну, а взагалі за весь час не пам'ятаєте, скільки не рахували, скільки?
Ні, не рахувала, це дуже багато.
Багато дуже.
Багато людей прийшло.
Яку допомогу надаєте найчастіше?
Частіше. Ну, в основному ліки скупляємося, продукти, вода, прибирання, зварить їсти. Ну, комунальні послуги,
Оплатить комунальні послуги, так? Ну і саме головне – це поспілкуватися.
поспілкуватися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ви з 91-го року працюєте. А чому обрали для себе таку професію? Ну, вона така важка, скажімо так, тому що потрібно з кожною людиною знайти спільну мову.
Так.
Ну, як до цього прийшли?
Ну, мабуть, те, що жалість до людей, людей похилого віку. Просто йдеш, віддаєшся в цій роботі, тому що вони тебе чекають.
Вже по-іншому не можете.
По-іншому вже не можеш просто.
Вже не уявляєте себе без спілкування.
Не уявляю, просто ні.
Ну, напевно, і віддача від них іде, так?
Так, звісно.
І тепло, і увага.
І тепло, і увага, звісно. Люди дуже в мене хороші, щирі, добрі, такі відверті.
Любов Карлівна, за такий час у вас, напевно, є і ваші колеги, які, ну, з якими ви вже товаришуєте, спілкуєтеся більш тісніше. Можливо, зараз згадаєте?
Це Мирченко Майя Карлівна.
Хочу привітати усіх колектив, керівництво наше з нашим професійним святом. Всім побажати здоров'я, щастя, терпіння, порозуміння і, саме головне, мирного неба над головою.
Окрім допомоги з повсякденними справами, соціальні працівники підтримують своїх підопічних добрим словом. Увага до людини похилого віку, спілкування з нею часто буває дієвішим за будь-які ліки. Підопічна Любов Карлівни Ольга Лукашівна з Богдана Надєждівки. Зараз проживає у місті в квартирі, потребує сторонньої допомоги.
Левковська Ольга Лукашівна, 20.09.46 року. Це вже мені в цім році 76 років. Все було в житті. І працювала я в сільській раді довгий час, Богдана Надежівка. Я хочу сказати, що людський вік, як календарний рік, має 4 пори року теж. Перше – це весна, коли все цвіте, буяє, до людини приходить кохання. Друге – це красне літечко. Уже людина доросла, вже в неї сім'я є, вже вона кар'єру собі продовжує, діти, город побудувала, може хату, може заробила, ну все. А третє – це золота осінь, коли вже людина підводить підсумки, збирає плоди свого життя, що вона зробила. А четверте – це зима, коли кажуть, волосся біле, як сніг, і людині потрібне тепло. У мене теж було все, був коханий чоловік, дуже хороший. І в нас не було дітей, ми взяли хлопчика. 8 днів було його. Ну, був вже, як кажуть, одна дитина, все було для його, все. А і хату побудували, сад посадили. Там, якби ви знали, який був сад. І вишні, і черешні, і яблуні, і груші, і всяких сортів. Він в мене сам агроном, то в нас усе було. І от так сталося, що дитина помирає, ще 30 років не було. Заболів чоловік, зліг після цього. І я, мені зробили операцію, а він лежачий. Ну як будь, що? А ми купили цю квартиру для сина. А він сказав, я не буду в городі. Ма, ви йдіть у город, а я буду в селі. Я буду сам хазяйнувати в селі. Ну і добре. І тоді, коли вже чоловік зліг, а мені зробили операцію, ну як можна робити? І я звернулася, щоб дали мені якась допомога. Перша була в мене Таня Степаненко. Я хочу сказати, що за всіх я дуже вдячна. Вона і кажуть, І зваре прийде, і поприбирає, і в магазин. Ну все, людина дуже. Тоді вже, ми, коли чоловік був, то ми по два рази на рік лежали. Ну, так вони і смаколики принесуть, ці дівчата. Тоді була в мене Майя Карловна, а тепер Люба Карловна. Я хочу сказати, ну, Альона Володимирівна керівник або один з керівників, де вони підбирають таких людей, що добросовісні, милосердні, такі, що, знаєте, якось і навіть коли прийде, і радість на душі, що вона якось, ну, як дочка. Сина не було, сина і не стало. Дочки нема, нікого нема. Так вони мені все. Я дуже вдячна Альоні Володимирівні, і там керівник, мабуть, ще вона і ще старший, так що і йому подяка, що як вони знаходять таких людей, що дівчата дуже хороші.
Наталія Васильівна підопічна Юлії Валентинівни Купріянчик. Прибрати у помешканні, купити продукти і ліки, допомогти сплатити рахунки. З усіма цими справами, каже пані Наталія, сама би не впоралася.
Дворецька Наталя Васильівна, 66 років мені. Я живу одна. Потребую трошки в допомозі. Недавно до мене прикріпили Юлічку, соцпрацівника, яка мені допомагає по господарству. Вбирає в квартирі, аптека, магазини, це все на неї. Ну, що ще можна? Дівчинка хороша, ця служба нужна нам. Мені посовітувала сусідка з сусіднього дому, що можна звернутися, щоб хтось був, навіть просто, щоб прийшов чоловік і поговорили, пообщалися. Самим дуже важко.
Як довго до вас соціальний працівник приходить?
Ну, вже місяців два, третій місяць, мабуть. Два рази в неділю приходила вона. Середа і п'ятниця, тепер в середу. Ця служба, звісно, дуже треба. Є одинокі люди, які зовсім не мають нікого, живуть одні, і треба кожен день, щоб хтось приходив, доглядав. Навіть тої водички з магазину бутилочку принести. Дуже вони йдуть і купляють, і несуть. У мене Юля дуже хороша, я їй в будь-яке время, навіть не то, що середа, п'ятниця, в будь-який день я можу їй позвонити. От буває, що кончилось лікарство. Я їй позвонила, вона прибігла, пішла, купила мені. Вона не вважається своїм часом. Вона старається мені більше допомогти, якщо я просю її.
І все, що я ще можу сказати. Побажати всім працівникам соціальної служби здоров'я, натхнення, терпіння від таких, як ми, старенькі. І всього найкращого.
Юлія Валентинівна 11 років працює у соціальній сфері. Свою роботу любить і виконує на совість.
Роблю соціальним працівником, вже роблю 11 років. У мене на моєму участку 9 підопічних. Вони дуже нуждаються в обслуговуванні, вони нас ждуть, коли ми до нас приходимо, і скупляємося, і в хаті, ну, по потребі убираємо. Якщо є у нас ліжко хворі, і купаємо, переодягаємо, і навіть так спілкуємося, іноді їм треба психологічна підтримка.
От як ви вважаєте, що найважче в вашій професії?
Найважче, ну, соціальна підтримка. Саме головне, правильно треба до людини обратитися, підход треба до кожної людини. Це саме, навіть не то, що важче, це саме важно.
Саме важливе, що
Да, саме важно. Помогти може кожен, а тут треба іменно підтримка і поняття людини.
Молода, але завзята Оксана Петрівна Рудик в соціальній сфері трохи більше, ніж півроку. Але до роботи прикипіла. Незважаючи на свої домашні проблеми, на іноді несприятливу погоду, вона завжди поспішає до своїх дідусів і бабусь із посмішкою на вустах. Оксана, скажіть, будь ласка, <laughs> як довго ви працюєте соціальним працівником і взагалі як прийшли в цю професію?
Недовго, полгода вже. Ну, мені дуже подобається. Я прямо аж закохана в цю роботу.
А як ви прийшли в професію? Звідки дізналися про таку взагалі службу, про центр надання соціальних послуг, що вони потребують працівників?
Подружка розказала, знакома. Я вирішила піти, да.
Спробувати.
Да.
А це взагалі ваше перше місце роботи? Чи ви до цього часу десь працювали?
Я робила сама на дому масажі робила, стригла, а це вирішила просто допомагати людям. І мені дуже понравилося.
Скільки у вас наразі підопічних?
10.
10. Ви встигаєте?
Да. Да. У мене графік з понеділка по п'ятницям, я працюю, у нас субота, неділя, виходні.
Ну, бувають, напевно, дні, коли і в вихідний день приходиться, <laughs> да?
Ну, да, зараз теж таке положення, що виходних немає, зараз, коли, ну, там, ну, треба працювати, навіть в праздники.
Ну, і що б ви хотіли побажати всім працівникам соціальної сфери?
Хотіла б побажати, що вони дуже любили свою роботу, ставились по-чоловічески, як до рідної людини.
Подружжя Коваленків Лідія Єгорівна та Василь Гаврилович майже 55 років у шлюбі. У грудні цього року вони зустрічатимуть смарагдове весілля. Дружині Василь Гаврилович завжди був надійною опорою й підтримкою. Та роки беруть своє. Звернутися за допомогою до соціальної служби. Таке рішення стало найкращим для пенсіонерів. Подружжя задоволене роботою своєї Оксанки.
Коваленко Ліда Єгоровна, 38-го року народження, 25 февраля, звісно, як Леся Українка.
Як довго до вас ходить соціальний працівник?
Як довго це саме, ну вже 2 роки, 2 роки ходять до нас. От, оце, от, то на пенсію одна пішла, одна розчиталася, а от, всі ми довольні дівчатками, хороші дівчата, от, нічого не скажеш про поганого.
Ліда Єгорівна, а звідки ви дізналися взагалі про те, що можна такими послугами скористатися соціальними? Хто вам розповів? Сусіди, можливо.
От, во-первых, у мене сестра була от 30-го году рождения, в неї чоловік був інвалід війни першої історії. От, то до їх соцработника та ходила. От. І вона казала, що Ліда, якщо вже не, таке не в силах будеш, о, то можеш і ти ж, каже, подати заяву чи це саме. О, оце так. Того я й знала, тому що в неї було їх чи три, чи чотири цих соцработників, так що вона теж була довольна.
Ліда Єгорівна, ви живете в приватному будиночку своєму, так? Тобто роботи вистачає для соціального працівника, так? Вона допомагає по господарству?
Обов'язково роботи, як ви знаєте, а тим більше, що ж осталося ж без ніг. От, то, так що то води принеси, а тепер же ж. От, то листя згрібати, то трошки ж позамітати треба, бо таке ж поки ми ж живі люди, то живі.
Тобто не лише в будинку, а й на подвір'ї прибирають, вам допомагають, так?
Обов'язково. От, довольна дитиною, що вона мені каже, вже навіть внучка, о, тому що у февралі місяці вже мені буде 85 років. От, так що.
Поважний вік, 85 років.
Да.
Скажіть, будь ласка, а до цього часу де ви працювали?
Працювала я на станції П'ятихатки квитковим касіром з 59 по, ну, одним 40 років я пропрацювала.
Звідти пішли на заслужений відпочинок.
Вітіля, все безперервний стаж. Вітіля і пішла на пенсію.
Ви з дідусем зараз проживаєте своїм, так?
Ге? З дідом, да. Надо ж, а кого ж, погризти трошки ж діда. О.
Як чоловіка звати?
Василь Гаврилович Коваленко.
Тобто ви, я так розумію, вдвох прийняли таке рішення, щоб до вас приходив соціальний працівник, да, допомагав вам?
Да. От заяву написали, що то, і того. Тепер до нас ходять соцработники. Ну, оце в нас їх три було, і вони мені всі вони мені під натуру, як то кажуть. От. Що попросиш, ну, що скажеш, то завжди ж зроблять. І, о, аптеку в аптеку, в магазин в магазин. О, раз картошку помогти викопати, викопали, дід копає, о.
Ну, напевно ж, не лише по господарству допомагають, а й, напевно, і чайок іноді разом, так?
Та буває всього, да.
Вип'єте. Поспілкуєтеся, порадитеся.
Обов'язково. От. А тільки ж, ну, як время ж не дуже, їх теж багато, так що те саме.
Ну, ви задоволені?
Довольні ми своїми соцработниками. От.
На даний час у Центрі надання соціальних послуг працює 50 соціальних працівників. На постійному зв'язку з ними та підопічними закладу Олександр Вікторович Білоткач, директор центру, та його заступниця Олена Володимирівна Борець. Керівники установи кажуть, допомагати літнім самотнім людям сьогодні у такий непростий для нашої країни час особливо важливо. Головне у роботі соціального працівника вважають вміння знайти індивідуальний підхід до кожного підопічного, бажання допомагати людям.